Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. Сьогодні життя кожного українця під загрозою. Люди втрачають своїх близьких, помирають діти, інші ховаються в укриттях та бомбосховищах. Якщо все це описати одним словом, то воно звучатиме і звучить війна. Що робити у такі тривожні дні? Як опановувати страх? Де ховатися? Де шукати надії? Про це ми будемо говорити із єпископом та директором християнської місії «Голос надії» Синюком Миколою Петровичем. Микола Петрович, вітаю вас у студії «Крок назустріч».
Вітаю, вітаю всіх наших глядачів, мир вам.
Коли двадцять четвертого лютого в багатьох куточках нашої країни прогриміли вибухи, у багатьох із нас виникла паніка та страх. На вашу думку, Микола Петровичу, що є найдієвішим, заспокійливим у такі моменти?
Страх властивий всім. І <clears throat> тут зрозуміло, що і старші, молодші діти, а тим більше, коли це стається несподівано, тим більше, коли цього ніхто не очікував, страх, безумовно, приходить у наше серце, тому що страх – це відсутність допомоги з боку розуму, з боку логіки. Ми не знаємо, що робити і як діяти. І страх починає заволодівати людини. Тим не менше, тим не менше, маємо розуміти наступне. Ми не повинні знаходитись у лещатах цього страху. Він не повинен тримати людину, він не повинен прогресувати, він не повинен тиснути, оскільки це може призводити до панічних настроїв, що, власне, неприпустимо. Так, я зустрів цю інформацію, я чув вибухи в нас на аеродромі військовому, бо живу неподалік. Але від Бога завжди, навіть в таких випадках, приходить хвилина спокою, приходить відповідь, що Він знає, Він розуміє, Він знає минуле, теперішнє, і тим більше Він бачить майбутнє.
Особисто в моєму випадку, в моїй сім'ї, коли ми почули теж вибухи, ми також схилили коліна в першу чергу, просили захисту, миру, але наступне питання буде звучати так: як потрібно тоді так молитись до Бога, так надіятись на Нього, щоби дійсно оцей страх, ось ця паніка, вона не опановувала нами, а в нас була тверда надія, що Бог все контролює і Він може допомогти.
Тут немає окремого рецепту, як особливо молитися. А той, хто молився в час миру, той в час тривоги, неспокою, війни чи агресії, той продовжує молитися так же само. А відповідь ми не завжди можемо отримати в прямому розумінні. Раптом затихла канонада. А відповідь найперше в наше серце може прийти відчуття глибокого миру. Яким чином молитись? Я розумію, молитись потрібно точно так само, як і за мирного часу. Розуміючи, що Бог на престолі, розуміючи, що Він на своєму місці, розуміючи, що Він знає, розуміє кожну людину, розуміючи, що Він сильний захистити. Ну, хтось задасть питання, але ж гинуть люди. Але гинуть люди. Так було в історії воєн, так було в історії країн, гинули люди одні для того, щоб когось загарбати, завоювати, інші для того, щоб захиститись. І так побудоване людське буття на землі з часу гріхопадіння, з часу гріхопадіння люди продовжують воєнні дії. Але я хотів би сказати і підбадьорити вас, дорогі друзі, шановні волиняни, українці, Бог завжди на стороні тих, хто обстоює правду, хто обстоює справедливість. Я вірю, що наші молитви, молитви священнослужителів, до речі, сьогодні, зараз на дванадцяту годину особливо буде молитва усіх конфесій від Всеукраїнської ради церков за нашу країну, за президента, за уряд, за усі силові структури нашого краю. І ми долучаємося до цієї молитви. Віримо, що Господня рука сильна, як не як, а сильніша, аніж залізний купол, захистити наші міста, наші села. І тому це наша зброя. Шановні християни, це наша наступальна зброя, наша заступницька молитва за наш народ, за Україну.
Микола Петровичу, а як щодо захисту тим людям, які, наприклад, через певні життєві обставини вони не можуть залишити свій дім? Це може бути здоров'я, це може бути літній вік, навіть немає укриття відповідного для того, щоб захиститися. Що таким людям робити, як діяти?
Ну, сказати складно в кожному конкретному випадку, як діяти людям, які а, не можуть якимось чином там десь заховатися, десь виїхати, чи особливих життєвих обставинах. Я розумію, що це виклик сьогодні християнам, це виклик людям, які не словом, а ділом повинні затвердити свою віру Ще раз і ще раз показати образ Христа Ісуса, образ доброго самарянина – це мені виклик, це виклик нам усім знати про таких людей, допомогти таким людям, проявити любов до нашого ближнього у будь-яких обставинах життя. Я вважаю, це виклик для християн усіх конфесій, це виклик для священнослужителів, це взагалі виклик для кожного, хто знаходиться поруч. А хто мій ближній? Ближній той, хто близько. Ближній той, хто має у мені потребу. Я розумію, що це в цій ситуації саме такою має бути наша відповідь.
Микола Петровичу, хочеться порушити таку тему, тему смерті, тому що ми розуміємо, що у цей тривожний час ніхто з нас не застрахований від цього моменту, і дуже багато людей бояться смерті, тому що можуть опинитися під завалами під час якихось небезпечних подій. Як в цей момент не боятися? Чому люди зазвичай бояться? І як мати той мир і спокій, що хоч навіть помру, але я знаю, куди я йду?
Місіонерська сім'я у місті Щастя три дні знаходилась десь, можливо, під завалом, можливо, не знаю, в якомусь підвалі, не маючи реальної можливості піднятися, вийти. І ми розуміли, що їх вже немає. Але, але міста немає, майже, згідно повідомлень інформації наших офіційних, але ця сім'я вийшла на зв'язок. Це сім'я, де тато, мама і восьмеро дітей, які молились, і я вірю, що Бог почув їхню молитву. Зрозуміло, наше фізичне тіло боїться смерті. Зрозуміло, що а, людина взагалі створена Богом для вічності, і переживання або відчуття смерті – це те, що фізичному тілу, нашій фізичній людині, видається, що все закінчується. З біблійної точки зору все тільки розпочинається. Вічність, захована в нас, вона ніби протестує, що обрізується все, закінчується життя. Але людина, яка покладає свою надію на Бога, вона має сподівання на зустріч із ним. Вона розуміє, що тимчасова життєва дорога сімдесят, каже Слово Боже, при більшій силі вісімдесят, навіть, навіть від кулі, навіть від снаряда, де б і що б не сталося. Людина, яка довіряє Богу, шановні християни, той, хто довіряє Богу, має надію на вічність.
На сам кінець нашого випуску, що повинні робити християни в цей час? Якою повинна бути наша молитва, наші дії для того, щоб допомогти пришвидшити, прискорити мир в нашій країні? Від нас щось залежить.
Безумовно, Україна позиціонує себе як християнська країна. А можна говорити про армію, можна говорити про зброю, можна говорити про її застосування в час миру, час війни. Бог дав законне застосування зброї, право на законне застосування зброї тим, хто має владу, хто захищає нас. І кожен із нас може зробити щось, безумовно. Це а, найперше наша молитва, це допомога. Вчора я з сім'єю були на перинатальному центрі, потрібна була допомога у постелях, ковдрах і так далі, і так далі. І разом з своїми доньками ми змогли зробити те, що змогли. Тобто будь-яка дрібниця, а молитви ніколи не були дрібницею, будь-яка посильна допомога, а головне єдність, твердість духу і наша молитва буде як стіна на стороні будь-якої ворожої дії. Хай Бог благословить вас, шановні волиняни, дорогі брати і сестри, підтримає в цей непростий час. Будьте тверді, будьте мужні, не панікуйте, з молитвою до Господа, з ним переможемо.